Луїза Хей. Станьте щасливими за двадцять один день. Найповніший курс любові до себе. День сімнадцятий. Живіть без стресу. Стрес – це реакція страху перед життям та його постійними змінами. Сьогодні ви дізнаєтесь, як перестати відчувати сильні стреси. З ваших листів і коментарів на моїй сторінці у Facebook я розумію, що багато хто бореться із сильними стресами в житті. Чи знаєте ви, чому відчуваєте стільки напруження? Стрес – це реакція страху на життя та постійні зміни, від яких нікуди не подінешся. Слово «стрес» стало неначе якимось паролем. Ми вживаємо його як виправдання, що не беремо на себе відповідальності за свої почуття і насамперед за страх. Але якщо ви зможете прирівняти стрес до страху і збагнути, що відчуття стресу – це насправді реакція страху, то зможете почати усувати потребу у стресі зі свого життя. Умиротворена, розслаблена людина не відчуває ані страху, ані стресу. Тож, якщо у вас стрес, запитайте себе, чого ви боїтесь. У більшості людей є довгий перелік тривог, який очолюють робота, гроші, сім'я та здоров'я. А потім поміркуйте, як усунути цей страх і далі йти життям, почуваючись у безпеці. Почати можна з роботи з дзеркалом та повторення позитивних афірмацій. Займаючись цим, ви маєте нагоду замінити свої негативні, обмежувальні помисли позитивними думками, які створюють мир, радість, гармонію та життя, вільне від стресів. Є вислів, який я обожнюю вживати – нескінченність можливостей. Я почула його від одного з моїх перших учителів у Нью-Йорку. Цей вислів завжди стає для мене злітною смугою, коли я випускаю думки за рамки того, що мені здавалося можливим, далеко за ті обмежені переконання, з якими я зростала. Дитиною я не розуміла, що значна кількість критики, якою завалювали мене дорослі, була незаслужена.
Насправді це була їхня реакція на день, сповнений стресів або розчарувань. Але я сприймала їхню критику за правду. Відтак, негативні думки та переконання про мене, які я вбирала, ставали обмеженнями, що протягом багатьох років обумовлювали моє життя. Очевидно, я й не була незграбною, недоумкуватою чи дурною, але почувалася саме такою. Більшість наших переконань про життя та про себе формуються до того, як нам виповнюється п'ять років. У підлітковому віці ми можемо трохи розширити їх і ще трохи уже дорослішими, але загалом дуже мало що змінюється. Якби я запитала, звідки у вас якесь конкретне переконання, то майже зі стовідсотковою ймовірністю ви б відстежили рішення, яке зробили ще маленькою дитиною. Тож ми живемо в обмеженнях свідомості п'ятирічних себе. Ці обмеження часто заважають нам відчувати нескінченність можливостей та користуватися ними. Ми думаємо щось приблизно таке: я недостатньо розумний, я неорганізований, я кручусь, наче муха в окропі, мені не вистачає часу. І чимало людей дозволяють цим обмежувальним переконанням зупинити їх. У вас є вибір – прийняти ці обмеження або вийти за їхні рамки. Пам'ятайте, усі обмеження, які ви відчуваєте, існують лише у ваших думках і не мають нічого спільного з реальністю. Коли ви навчитеся відкидати обмежувальні переконання та дозволите собі поринути в нескінченність можливостей, то з'ясуєте, що ви достатньо хороші. У вас є все, що потрібно. Ви можете впоратися з усім, із чим слід. У вас є стільки часу, скільки потрібно. Ви добре бачите найрізноманітніші можливості і здатні на видатні вчинки. Стверджуємо разом: день у день я стаю дедалі впевненішим та досвідченішим. Моїм здібностям немає меж.
Вправа для роботи із дзеркалом на сімнадцятий день. Перше. Я б хотіла, щоб перед початком цієї вправи ви сіли на зручний стілець, склали руки на колінах і рівно поставили обидві ноги на підлогу. Тепер заплющіть очі та зробіть три довгі глибокі вдихи. Повільно вдихайте і видихайте. Вдихайте і видихайте. Уявіть, що ви вдягнені в напруження і страх, як у пальто. Уявіть, як розстібаєте ґудзики та скидаєте пальто з плечей, як воно сповзає по ваших руках і падає на підлогу. Відчуйте, як увесь страх і напруження виходять із тіла. Відчуйте, як м'язи розслабляються. Дозвольте всьому тілу розслабитися. Друге. Тепер візьміть кишенькове люстерко і глибоко зазирніть собі в очі. Скажіть: я звільняюся від усього страху. Я відпускаю все напруження. Мене огортає спокій. Свобода від стресу – це моє божественне право. Повторюйте ці афірмації знову і знову. Третє. Заплющіть очі та ще кілька хвилин подихайте глибоко. Повторіть такі афірмації. Я вірю в себе. Я здібна людина. Я можу це зробити. Я можу впоратися з усім, що трапляється мені на шляху. Я вірю в можливості. Четверте. Сьогодні щоразу, коли побачите своє відображення, повторюйте ці афірмації. Мене огортає спокій. У мене стільки часу, скільки потрібно. Я пливу життям легко та без зусиль. Сила всередині вас. Вправа для виконання в зошиті на сімнадцятий день. Перше. Заплющіть очі та поверніться у своє минуле. Побачте себе п'ятирічним. Де ви? У дитсадку? Удома? Що вам подобається робити? Яким ви бачите світ?
Розплющіть очі і запишіть усе, що вам спадає на думку. Друге. Чи пригадуєте ви якісь турботи або негативні переконання, які ви мали в п'ять років? Пам'ятаєте якісь болючі почуття? Запишіть усе це. Третє. Біля всіх переконань, які ви щойно занотували, укажіть справжні їх причини. Імовірно, у ваших батьків на роботі видався поганий день, і вони вам сказали щось таке, що не було правдою. Можливо, друг дитинства, який не відчував любові вдома, вирішив зігнати злість на вас. Запишіть усі свої думки в зошит. Четверте. Складіть перелік деяких моментів, які викликали у вас стрес на цьому тижні. Чи пов'язані якісь із них з обмеженнями в думках, які ви мали в п'ятирічному віці? Знайдіть час, щоб записати свої найпотаємніші думки та роздуми. Сердечна думка на сімнадцятий день. Я відчуваю нескінченність можливостей усередині себе. Що для вас означає нескінченність можливостей? Подумайте про неї як про вихід за всі свої обмеження. Нехай ваш розум виходить за рамки таких, наприклад, думок. Це неможливо, це не спрацює, не вистачає часу, забагато перешкод. Подумайте, як часто ви висловлювали ці обмеження. Я не можу цього зробити, бо я жінка. Я не можу цього зробити, бо я чоловік. У мене немає того, що для цього потрібно. Ви тримаєтеся за обмеження, бо вони для вас важливі. Але ці ж обмеження не дають вам виражати та проживати нескінченність можливостей. Думаючи «я не можу», ви щоразу обмежуєте себе. Чи бажаєте ви вийти за рамки того, у що вірите сьогодні? Медитація на сімнадцятий день. Афірмації для життя без стресів.
Негативне, сповнене страхів мислення приносить у ваше життя лише додаткові стреси. Ось кілька афірмацій, промовляйте їх де завгодно, перед дзеркалом, у машині, за столом, коли починають виринати негативні думки. Я відпускаю всі страхи та сумніви, і життя стає для мене простим і легким. Я створюю для себе світ без стресів. Я повільно вдихаю і видихаю, розслабляючись дедалі більше з кожним подихом. Я здібна людина і можу впоратися з усім, що трапляється на моєму шляху. Я зібраний та зосереджений і з кожним днем почуваюся чимраз захищенішим. Виражати свої почуття безпечно. Я можу залишатися абсолютно спокійним у будь-якій ситуації. Я довіряю собі вирішувати всі проблеми, що виникають протягом дня. Я усвідомлюю, що стрес – це просто страх. Зараз я відпускаю всі страхи.